Займіть зручну позицію. Закрийте очі. Ваше дихання спокійне та глибоке. Відчуйте, як легко та вільно працює ваша діафрагма. Грудна клітина піднімається на вдосі і опускається на видосі. Свіже повітря входить у ваші легені та наповнює їх. Відчуйте, як ваш живіт теж надувається з глибоким вдихом. І повільно розслабляється на видосі. Ритм дихання єднається з тілом. Ви відчуваєте повне розслаблення та комфорт. Висловіть намір вголос чи про себе. Дорогий мій янголи-охоронцю, любий наставник та провідник. Я бачу, що минуле підійшло до кінця. Я хочу щасливого продовження мого земного втілення. Дорогий мій янголи-охоронцю, любий мій наставник та провідник. Я готова продовжити шлях у співпраці з тобою. Я готова прийняти на себе нові задачі, рішення та все необхідне духу. Я прошу поставити переді мною ці задачі. Я прошу відкрити шляхи для їх розпізнання та вирішення.
Любий мій янгол-охоронцю, дорогий мій наставник та провідник, поясни мені зрозумілим для мене чином, в чому полягає моя головна місія, в чому моя задача на найближчий час. Надішли в моє життя синхроністичність, щоб я могла підійти до необхідної двері та відчинити її. Дорогий мій янголе-охоронцю, любий провідник та наставник, нехай ця двері буде завершенням мого нинішнього стану, кризи та сумнівів. Нехай вона допоможе мені перейти на нову сходинку, на новий рівень життя. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Моє вище я, моє янгельське тіло, мій дорогий та любий наставник. Я люблю, люблю, люблю вас. Я приймаю, приймаю, приймаю вас. Ведіть мене у кожному моєму дні. Нехай прийдуть знання, знаки і відповіді від вас. Я обираю шлях до світла та любові. Кожен день я розповсюджую добро, світло і любов Творця на землі.
Це головна мета мого життя. Уявіть, як ваш янгол-охоронець підходить до вас, дивиться на вас ніжно та турботливо. В його очах безумовна любов. Він кладе свої руки вам на плечі. Ви відчуваєте прийняття, підтримку, щирість. Ви знаєте, що він завжди поруч. Ваш янгол-охоронець завжди оберігає вас, охороняє вас, допомагає вам. Побудьте разом з ним та відчуйте, як позитивні енергії наповнюють вас, як світлі вібрації проходять скрізь вас та повністю відновлюють. Дякую за перегляд. Я вам всім бажаю добра.